Всім привіт! Рада вас вітати в новому відео. Сьогодні останній день завозу, сорок п'ять гривень за кілограм. Я вже знайшла ось такі красиві туфельки. Сподобалися по кольору двадцять три гривні, а трішки більше заважили в лаковому матеріалі. Це мас-маркет, і я їх поклала на полицю. А ось ці шльопанці, хоча вони від New Look, від англійського недорогого бренду, але вони виготовлені з м'якесенької шкіри, устілка шкіряна, вони прошиті і привернули мою увагу. Я а, акцентую саме на них свій вибір. Зараз я поважу, ще подивлюся, шукаю іншу пару. Ось вони. Легесенькі, не знаю, наскільки вони будуть зручні. Заважили вони практично дванадцять гривень, їх потрібно помити лише. А так вони цілесенькі, можу сказати, що вони в ідеальному стані. Я пішла дивитися одяг, людей досить багато, або останній день, і всі, так як я, люблять купити класні речі за недорого. Це така пригода, це такі пошуки. Класична спідниця в довжині міді. І це дизайнер Джон Роша, це китайсько-ірландський дизайнер, який народився в Гонконгу. І зараз цей дизайнер живе в Ірландії. Так що такі знахідки можна знайти в секонд-хенді, хоча спідниця з поліестер, но вона тим не менше, вона дизайнерська і хороша знахідка. Спідничок було досить, я дивилася, шукала. Ось ця з мереживом, з фатином знизу. Теж така цікава, вона елегантна і така жіночна. Можна її як до класичного якогось гардеробу використовувати, можна повсякденно. Я дивлюся по етикеткам, кожний вішачок я передивляюся, відчула, що досить хороша якість, це не дешевий бренд Coast, в перекладі узбережжя, це англійський бренд. Google показує, що все починалося з Іспанії, ну, зараз бренд зареєстрований в Англії. Білосніжна тканина з вишивкою, і це натуральний шовк.
Я зайшла на їхній сайт, зараз глобальні знижечки, але тим не менше ми бачимо, що речі коштують в середньому від ста фунтів. Зараз можна придбати деякі позиції за сімдесят фунтів, але це не є дешево. Бренд спеціалізується на жіночному одягу, більш такий жіночний, сукні, спіднички, класика. Ну, більш нічого такого я не знайшла, хоча, кажу, одягу багато і кожен шукає під свій смак, під свій стиль. Від Hobbs, це теж преміальний англійський бренд, не дешевий. Подивіться на цю блузу, вона, звичайно, вінтажна. Ви подумаєте, що ж вона таке показує, но вінтаж, він в тренді, і таку блузу можна обіграти разом з джинсами, з якимись а, сучасними широкими штанами палаццо, і буде просто вау. А, Мода, вона циклічна, і такі жіночні моделі, вони зараз продаються схожі, не такі, звичайно, тому що це, кажу, це вінтаж, і ще більше додає цінності цій блузі. Такі блузи схожі продаються на eBay, на Poshmark і досить дорого. Тому варто звертати теж на такі речі вінтажні увагу, тому що вони актуальні досить. На жаль, бірочки не було. А ще така блуза, блуза топ від Monsoon. Це англійський преміальний бренд і блуза з етикеткою паперовою. Ніхто її не носив, в новесенькому стані. Чорний колір, прямий силует, вона з принтом таким золотистим і розшита лелітками. Це стовідсоткова віскоза і підкладка, що добре, теж стовідсоткової віскози. Я поважила цю блузу, і вона заважила майже шість гривень. Ще захотілося показати вам цю спідничку, привернув колір мою увагу. Я подивилася на бірочку і побачила, що це Жак Верт, це британський дизайнер, це британський дім моди, але зараз бренд вже не актуальний, його викупили, він об'єднався з іншим брендом в корпорації Іріса, і зараз він випускається зовсім під іншим брендом, тому можна цей бренд вважати вже як вінтажним, тому що ви не побачите сучасних речей, виготовлених під цим брендом. Він вже пішов в історію, бренди продаються, вони змінюють назву, тому секонд саме цікавий тим, як впізнавати навіть історію брендів, походження. Вінтажна чоловіча сорочка, якість дуже хороша, видно бірочка, і в мене таке складується враження, що раніше якось до речей, до пошиття речей відносилося більш якісніше.
Милі іграшки чекали в ящику, так багато їх і в такому хорошому стані. Пухнасті ведмедики чекають своїх господарів. Так що в свою колекцію ведмедів можна придбати хорошого англійського ведмедя. А ще були динозаврики і інші персонажі. Дивлюся сумки, но мене чекало велике розчарування, моделі красиві, но сумки дуже були знищені, тому що вони з шкірзаму, як модно зараз називати екошкіра, але це неякісний матеріал і він швидко зношується, не має вигляду. Тому я якби залишаюся при своїй думці суб'єктивній, що сумка мала би бути з шкіри або з якогось текстилю, хто як за екологію, то текстильні сумки. Но шкірзам це теж шкодить екології. Верхнього одягу досить багато, яскраві кольори, ну хочеться вже шукати щось по сезону цікаве. І я побачила від Ніколь Фархі трикотажну кофточку на запах. В основі цього бренду стоїть невимушена розкіш, це британський бренд і дуже хороша знахідка, трикотажна кофточка віскоза з еластаном. Я зайшла на їхній сайт, красиві речі по непристойно високих цінах, мінімалістичні моделі, все таке стримане, без якихось таких яскравих принтів, більш лаконічні. Побачила жакет, привернув мене якістю, я ще не зрозуміла, який це бренд. І побачила на гудзиках Ted Baker. Ted Baker – це англійський люксовий бренд, це англійський дім моди. Звичайно, що я зраділа, побачивши такого бренду жакет. Я вдивляюся його на наявність дефектів, але все ідеально. Ted Baker в розмірі три, там така розмірна сітка. І в складі п'ятдесят три шерсті, сорок сім льону. Я вражена знахідкою. Досить він стриманий, лаконічний Ted Baker має завжди яскраві підкладки, але цього разу а, сатинова підкладка такого винного кольору по-багатому, а сам а, верхній колір, верхній матеріал стриманий сірий, базовий жакет. Не побачила я дефектів, а от на фархі, якби і не мій фасон, і трішки є під рукавами котунці, тому я, напевне, залишу. Ще сподобався ось такий жакет.
Ніяких бірочок немає. Досить цупка тканина з вишивкою, вишивка такими лелітками, бісером, красиво все. Пісочний колір і комбінований таким блакитно-синім. На жаль, всі бірочки зрізані, видно, що якість дуже висока і що в складі може бути шерсть і льон. Но, на жаль, на жаль, я його залишу, тому що немає а, ніякої бірочки зі складом, ні бренду, і хоча річ дуже красива. Жакетів було досить цього разу, були вінтажні жакети. Ну, цей красивий теж, видно, що він якісний, що це шерсть. Якщо ви бажаєте класичний жакет, чорний, наприклад, базовий, то в секонді можна знайти. Ще мені привернув увагу ось такий джемпер я побачила на етикеточці Светі Беті і зрозуміла, що треба звернути на нього увагу, хоча цей бренд, він все починав з спортивного одягу, спортивних легінсів і топів. Якраз тим і славиться спортивним якісним одягом. Но зараз він продукує кежуальні речі в своїх колекціях. І тут в складі тридцять два відсотки альпаки, тридцять два відсотки натуральної шерсті. Теплесенький, його тільки потрібно розчесати, він не збитий. Ціни на сайті досить демократичні, не можу сказати, що вони такі надто високі. Джемпер я повісила і дивлюся далі речі, бо кожну річ потрібно передивлятися, якщо ви реально хочете знайти щось цікаве для себе чи для когось там, для родини, то потрібно всі речі передивлятися. А особливо в останній день, коли все вже передивилися. Шарфи дивилася тільки трішки зверху, було досить багато покупців, тому було таке відчуття, що вже перебрали все, написано пашміна, а внизу написано сто відсотків віскоза. Ну, я пішла дивитися далі джемпери. Треба швидко-швидко орієнтуватися, тому що скоро магазин зачиниться і хочеться щось придбати, хоча я вже пару речей відклала, буду передивлятися. Кардиганчик легкої в'язки, це сто відсотків котон в кольорі фуксії.
Так. Ще взяла дві речі. Хочу вам показати, тому що бренди не є дешеві, а в секонд я приходжу тільки, щоб знайти якісь якісні речі. І це канадський бренд Danier. А зараз на сайті в них шкіра, шкіряні речі в основному, хоча а, по інших сайтах я бачу, що вони а, теж продукували якби всякі кардигани, джемпери. Ну, поки що там шкіряні речі я побачила. Якість досить висока, сподобалося, як на планочці підшито тканиною. І в складі є Rayon, це віскоза різновидність, ще від White Label, це не дешевий бренд, англійський і вартий уваги своїми моделями мінімалістичними, своєю якістю. Це сто відсотків котон, оверсайз. І, як ви бачите, ціни досить високі на цей бренд. Такі моделі теж футуристичні, мінімалістичні і дорого коштують. Звісно, я ці всі речі брати не буду, я їх передивляюся, якщо річ буде в ідеальному стані, або вона буде мені досить потрібна, то звичайно, що я її придбаю. Навіть по такій ціні, якщо дешево, я не починаю хапати все. Кофточка, футболочка в м'ятному кольорі, в рубчик, поліестер з котоном. Красива сукня, вона вінтажна, неймовірної красоти, напівприталена, видно по крою, по гудзиках, що це вінтажна річ. На жаль, немає ні бренду, немає ні складу. Впевнена, що якась частинка шерсті є в складі, а можливо і повністю шерсть. Красиво можна обіграти зараз, навіть широким шкіряним ремнем, з козаками шкіряними. Не проходіть мимо вінтажних речей, вони теж можуть бути цікавими в вашому гардеробі. Літня сукня в насиченому червоному кольорі з мережева прошва, і це сто відсотків котон верх, і підкладочка теж котонова. Така тканина зараз актуальна, речі з прошви продаються в а, сучасних моделях, в Зарі, в Резервед, в Манго. Сукня сподобалася.
І ще є болеро від Monsoon, яке підійде ідеально на вечір, на літній прохолодний вечір можна взяти до цієї сукні з відкритими плечами. В складі віскоза і акрили, ось так разом мені сподобалося, можна разом навіть придбати. Наволочка в китайському стилі, яскрава, ззаду оксамитова тканина. І це від бренду Paoletti, таких брендів багато різних є. Но такі наволочки я знайшла на англійському сайті Next, Paoletti, тисяча вісімсот гривень. Між чоловічим одягом побачила бірочку Jeff Banks, а це валійський модельєр Jeff Banks Лондон, глибокий чорний колір. На відео відображається якимось графітом, але насправді це глибоко чорний колір. Написано вверху, що це шерсть, можливо, не повністю, якийсь відсоток, але відчуття таке, що або повністю, або дуже багато шерсті є. Сподобався цей джемпер, я хочу його забрати, він унісекс, маю для кого. Так, що хороша знахідка. Ідеальний стан, до речі, забула сказати. дванадцять гривень практично. І я взяла чотири речі і заплатила сорок вісім гривень. Покажу вам свої покупочки вже вдома. Я розвішала на вішечки, щоб вам показати, що я вихопила сьогодні в останній день, буквально за копійки, ви ж бачили, скільки я заплатила за чотири речі. З етикеточкою блуза топ від Monsoon, це сто відсотків віскоза, хороша знахідка, нова річ. Заважила копійочки, ви бачили. А ще жакет від Ted Baker. Елегантний, лаконічний, шерсть та льон з красивою такою яскравою підкладкою. Ted Baker – це англійський дизайнер. Глянцева а, тканина, така відшліфована. Ідеальний стан. Задоволена цією знахідкою, приміряла на себе, ідеально мені підійшов. Забрала я цей джемпер чоловічий від Jeff Banks, як залишити в ідеальному стані шерсть з вишивкою логотипу бренду, м'якесенький, не колючий. Дуже сподобався. Радію, що я його забрала.
І ці шкіряні шльопанці я помила, і ви тільки погляньте, вони вигляд мають ідеальних. Це недорогий бренд англійський, це сто відсотків шкіра, але тим не менше, що недорогий бренд, но класні літні шльопанці, легесенькі, прошиті, м'якесенька шкіра. Ось були такі мої знахідки в останній день завозу.